Всім привіт! З вами знову я. І сьогодні будемо готувати корисний пиріг з цукіні. Для цього нам знадобиться цукіні, часник, цибуля, яйця, мука, розпушувач для тіста, сметана і кефір. Перше, що ми робимо, ми нарізаємо цукіні. Ось ми вже порізали кабачки і наступне ми нарізаємо цибульку. Ось ми цибульку нарізали і ми нарізаємо часничок. Ось ми цибулю, часничок уже порізали, додаємо до цукіні цибулю і часничок. І солимо. І перемішуємо. Тепер це все перемішуємо. Ми робимо тісто на пиріг. Для цього нам потрібно борошно, три яйця, сметана і пів бутилочки кефіру. І розпушувач для тіста. Для цього нам потрібно всю банку сметани.
One, two, three, four.
Потім ми додаємо баночку кефіра. Потім розбиваємо три яйця.
One, two, three, four.
І 5 ложок борошна. І це все гарненько перемішуємо. І це все, і половину пакетика розпушувач для тіста. І це все гарненько перемішуємо. І ми додаємо сир. Любий сир, а в нас сир чеддер. І оце все ми висипаємо в тісто. І це все ми наливаємо в форму і ставимо в духовку. Ставимо ми в розігріту в духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Наш пиріг готовий, ось такий він має вигляд. Дивіться, яка в нас смакота в нас вийшла. Пробуємо. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.